Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Далі у нас на зв'язку політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Пане Володимире, я вас вітаю, радий вас бачити в нашому ефірі.
Я вас також радий бачити. Вітаю.
Давайте розпочнемо з Маска, з Ілона, бо сьогодні він сказав про те, що треба пожертвувати цілісністю України, аби уникнути Третьої світової війни. На своїй платформі X він написав про те, що нам потрібно знайти мир в Україні. І я думаю, що нам потрібно відновити нормальні відносини з Росією. А якщо ми хочемо відновити нормальні відносини з Росією, ми маємо розуміти, що Росія прийшла в Україну і, очевидно, вона звідти не піде, ну, з тих територій, які вже окуповані Російською Федерацією. Маск неодноразово говорить це, і можна було б не зважати на це, аби не розуміти вплив Маска на світ і на те, що він говорить. Можливо, божевільні речі він говорить, але говорить він не випадково ці божевільні речі. І зрозуміло, що в умовах, коли Росія постійно намагається підштовхнути Україну до мирних переговорів, то Маск в цій ситуації кожен раз підігрує. А давайте ми от помиримося з Росією, Сполучені Штати Америки, бо, в принципі, треба миритися, бо вони будуть з китайцями, з Іраном, будуть створювати нову вісь зла. Як ви ставитесь до цих пропозицій Маска і з чим вони пов'язані? Тобто в усьому ж має бути якась логіка.
Ні, ну логіка тут є, і вона достатньо проста. Щодо самих пропозицій, ну, на превеликий жаль, людина, хоча і відома, революціонер в новітніх технологіях, але людина, мабуть, не знає історії. Свого часу точно також збиралися замирити Гітлера. І що вийшло? Коли йдуть на поступки агресивним диктаторам, людям, які створюють нову імперію, поступки не працюють. Навпаки, вони лише спокушають агресора, вони лише підштовхують його до нових агресивних дій. Він захопив одну країну або частину країни, йому пішли на поступки, як свого часу з Гітлером щодо Чехії. Він пішов далі. Да, і врешті-решт все і дійшло до Другої світової війни, тому що почали робити поступки Гітлеру. І тому Маск просто, мабуть, не знає історії. Але чому він так говорить? Тому що є такі настрої і в США, і на Заході, і в багатьох країнах світу. Десь це проросійські настрої, що краще не сваритися з Росією, краще домовитись з Росією. В оточенні Маска, і про це багато вже писали, говорили, схоже, є люди, пов'язані з Росією, які впливають на думки Маска, на його світогляд, на його ставлення там до кримської проблеми, ну і взагалі зараз до України.
Але, крім того, це банальні побоювання. Оце такий, я б сказав, пацифістський опортунізм. Маск, як і багато хто, боїться війни, і він вважає, а давайте краще домовимось, давайте підемо на поступки, да, і все, війни тоді не буде. А, на жаль, це не працює, ця метода не працює. Тому в даному випадку це яскрава ілюстрація, як людина, яка є революціонером в сучасних технологіях, є абсолютним невігласом в політиці і в історії.
Сьогодні спікерка парламенту Чехії Маркета Пекарова-Адамова, яка виступала на другому парламентському саміті Кримської платформи, що відбувся у Празі, заявила, що світові необхідно реагувати на злочини Росії. Послухаємо, що вона сказала.
Forget that the illegal annexation of
Незаконна анексія Криму в 2014 році була першим з моменту розпаду Радянської імперії прямим і навмисним застосуванням військової сили однією державою з метою захоплення території іншої держави. А відсутність адекватної реакції на це міжнародного співтовариства, включно з нашими країнами, у Кремлі сприйняли як ознаку нашої слабкості, слабкості, яку агресори завжди сприймають як запрошення до нападу.
Пане Володимире, пані спікерка парламенту Чехії правильно говорить про 2014 рік, але чому світ не побачив Путіна 2008 року, коли він атакував Грузію? Бо це теж питання, чому вони не відреагували в 2014-му, а чому вони не відреагували в 2008 році?
Ну, слухайте, якщо вони в 14-му не відреагували на захоплення Криму, оце була справжня помилка. От якраз те, що ми почули, це от якраз свідчення вивчених уроків історії. Ну, тому що це і гіркий досвід самої Чехії, і розуміння якраз от тих помилок, які були в 2014 році. Добре, що багато західних політиків і в Європі, і в США зробили ці уроки. На восьмому році, я думаю, взагалі не було розуміння, не було відчуття, усвідомлення того, що Путін вже інакший, Путін вже хоче реваншу, Путін вже хоче міняти світовий порядок. Можливо, 2008 рік це була ще тільки репетиція для Путіна, от спроба так от показати м'язи, продемонструвати м'язи, продемонструвати свою силу Заходу. Те, що Захід пішов так швидко домовлятися, ну, можливо, переконало Путіна. Добре, значить, можна так діяти. До речі, тоді от в Україні якраз от нещодавно ну, 2 місяці тому був такий сумний ювілей, 15 років нападу Росії на Грузію. І дехто згадав, що у нас писали, от я згадав статтю Олександра Сушко, нашого колеги, який зараз фонд відродження очолює, він писав, що війна Росії проти Грузії – це попередження. Наступною може бути Україна і Крим, зокрема. Так, на жаль, і сталося. Тому в Україні хоча б у декого було таке розуміння. Далеко не у всіх. І ми всі боялися і, скажімо так, не хотіли вірити в війну Росії проти України. Я пам'ятаю, навіть в березні 2014 року, коли вже було захоплення Криму, люди, от, з якими я спілкувався, прості люди казали, ніколи не думав, що доживу до війни з Росією. Не вірили в це. І на Заході в це не вірили. Але от те, що дуже м'яко, неадекватно м'яко відреагували на російську агресію і на захоплення Криму, і на гібридну війну Росії проти України. Оце була величезна помилка, яка врешті-решт призвела і до прямого повномасштабного нападу Росії на Україну. І, до речі, зараз, от я думаю, що урок і зараз події навколо Ізраїлю і напад Хамасу, вже є думка, ну, можна її вважати конспірологічною, але я думаю, що треба ретельно відстежувати ситуацію. Чи не почала Росія гібридну війну? Вже не тільки проти України, ну проти нас пряма війна вже йде повномасштабна, але от чи не почала Росія гібридну війну проти Заходу? Провокуючи от таку хаотизацію міжнародних відносин, ланцюгову реакцію різних регіональних конфліктів для того, щоб відволікти увагу від України і для того, щоб втягнути Захід от в цілу низку таких конфліктних ситуацій, знов-таки для того, щоб Путін там, що називається, порішав свої вопроси по Україні.
Лідер республіканців у Сенаті Сполучених Штатів Америки Мітч МакКоннелл, доволі впливова політична фігура на шахівниці американської політики, він говорить про те, що Китай, Росія та Іран – це нова вісь зла у світі. Я вчора розмовляв з дипломатом Валерієм Чалим, він говорить про те, що на МакКоннелла це взагалі не схоже, щоб він подібним чином висловлювався, бо він доволі обережний і доволі зважений політик. І ніколи не чув, щоб на такому рівні люди говорили, що Китай входить в вісь зла, ну, зокрема Китай, з Росією та Іраном. У Сполучених Штатах Америки все частіше говорять про те, що Китай і Росія загрожують Сполученим Штатам Америки. Вони роблять прогнози, що в 27-му, 35-му роках виникне така загроза, коли доведеться застосовувати зброю і щодо Росії, і щодо Китаю, ну, в якийсь певний період. По-вашому, чи має Путін таку підтримку у світі для того, щоб от остаточно сформувати цю вісь зла, і всі розуміли, що Ну, є двобій, між іншим, між цивілізацією, країнами-цивілізаціями і країнами авторитарного режиму, ну, я не знаю, авторитарного способу правління.
Ну, те, що є ідеологічні протиріччя, є такий ідеологічний розлам, це факт, да. Але я вважаю, що от це визначення, що от є вісь зла разом з Китаєм, це спрощення певне. Те, що є вісь зла, і то з нюансами. Вісь зла, яка включає Росію, Північну Корею, Іран, да, на жаль, це факт. Ця вісь зла вже працює. Але там теж нема прямого воєнного союзу. Є взаємна допомога зброєю, там, обмін інформацією. От головне, що вони зброєю обмінюються між собою, і в цьому теж є небезпека. Хоча, наприклад, навіть Іран не голосує разом з Росією в ООН, тому що є певні протиріччя між ними. Я вже не кажу про Китай. Китай не визнав анексію Криму, не визнав анексію нових територій. Північна Корея визнала все це. А Китай ні. Китай трохи осторонь. Але в чому проблема? В Китаї сприймають зараз міжнародні відносини, зокрема і війну між Росією і Україною, в світлі свого протистояння з Сполученими Штатами. І в Штатах схожа ситуація, майже дзеркальна. Вони теж сприймають зараз картину міжнародних відносин, різноманітні конфлікти через своє протистояння з Китаєм. Особливо, до речі, це у республіканців проявляється. І от ця тенденція посилюється. І я от згоден з Валерієм Чалом, що дійсно навіть такі достатньо помірковані американські політики починають теж дивитися на Китай як на головну загрозу. Не Росія, а саме Китай для них головна загроза. І те, що ризик прямого зіткнення в перспективі є, на жаль, да, такий ризик є. З іншого боку, поки Китай готовий домовлятися, він хоче бути, мені здається, таким конкурентом для США, альтернативним центром впливу. От як колись був Радянський Союз для Заходу, для Сполучених Штатів. От і зараз Китай Сі Цзіньпіна претендує на таку саму роль. Проте вони все ж таки готові хоча б з деяких питань домовлятися. От зараз обговорюється питання візиту Сі Цзіньпіна до США. Подивимося, як воно буде далі. Я б, от, знаєте, не акцентував увагу зараз на тому, що вже є вісь зла і що треба протистояти Китаю. Ну, не треба підштовхувати потенційний ризик, який і так може з'явитися в перспективі. Краще його поступово нейтралізовувати. Це не та ситуація, як з Росією. Китай ще не зробив прямих агресивних кроків От ризик є по Тайваню, але поки що Китай уникав таких дій, як от зробила Росія. Тому треба стримати Китай від таких дій. Хай краще вони займаються абстрактними миротворчими проектами, ніж почнуть діяти як Росія чи стануть прямим військовим союзником Росії.
Пане Володимире, до речі, от у Китаї звільнили міністра оборони Лі Шанфу, який дуже близький був до Російської Федерації за своїми поглядами і щодо дружби з Путіним. 7 тижнів тому він зник, і західні медіа писали про те, що він потрапив під слідство, і у середині вересня видання Financial Times писало, що Лі був позбавлений обов'язків глави Міноборони КНР, і говорили про те, що він там пов'язаний з корумпованою китайською системою оборони. Причини звільнення Лі не називаються, навряд чи будуть озвучені з огляду на закритість китайського режиму. Але чи може оця, от, умовно кажучи, голова Лі Шанфу бути прелюдією до зустрічі Сі Цзіньпіня з Джо Байденом?
Ні, ні. Я думаю, що це ніяк не пов'язано, жодним чином не пов'язано з відносинами США. До речі, перед цим за схожою схемою зняли міністра закордонних справ Китаю. І зараз старий новий міністр, який раніше був на цій посаді, він зараз керує зовнішньою політикою вони і в Компартії Китаю, і от і МЗС очолив китайський. Ні, це не пов'язано. Це скоріше внутрішні розборки і така специфічна, я б сказав, кадрова політтехнологія китайського керівництва, коли отак от спочатку прибирають людину, невідомо що, де, чому прибрали, а потім вже є офіційне рішення. Ні, я думаю, що Китай жодних подарунків Штатам робити не будуть. Вони будуть навпаки поводитись достатньо так жорстко, вимагати домовлятися, якихось навіть поступок з боку США. Вони зараз демонструють силу. Вони поступово вибудовують інфраструктуру, міжнародну інфраструктуру своїх союзників, партнерів, просто лояльних країн. Точно от нас очікує такі, я б сказав, геополітичні змагання між США і Китаєм. Це нова реальність. І ми це маємо теж враховувати. Ми в цьому сенсі на боці США, але і сваритися з Китаєм нам не варто. Нам не потрібні нові вороги. Хай краще от буде дистанція між Китаєм і Росією. Але от американцям, от те, от про що ви вже казали, от треба думати, якщо є загрози, ризики і з боку Китаю, і з боку Росії, і у них є це розуміння, хай нарощують військове виробництво.
Зокрема, і для того, щоб нам допомогти і свої арсенали поповнити, арсенали союзників. В цьому, я думаю, є нагальна потреба. Це буде просто інструмент стримування. Не обов'язково, що все це буде стріляти і воювати, але це буде вагомий інструмент стримування потенційних агресорів.
Дякую, пане Володимире, вам за розмову. Це був Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Друзі, ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Еспресо», а також на наших платформах в Ютубі та в Фейсбуці. В Ютубі зараз завершується голосування. Ми вас питаємо про наступне. Чи потрібні Україні переговори з Росією про мир? Ні, 87% глядачів, які зараз дивляться нас на Ютубі, так, відповіли 13%. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на наші сторінки в Ютубі та в Фейсбуці, а також долучайтесь до наших сторінок в соціальних мережах. Ми є всюди. Ну і читайте наші новини на сайті Еспресо ТВ. Ми працюємо для вас 24 години на добу, 7 днів на тиждень.